Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо знайомитися з такою частинкою мови, як дієслово. І сьогодні на уроці ми дізнаємося, як пишуться дієслова, які закінчуються на ся та т. А для початку виконаємо дихальну вправу. Візьми уявну квіточку, глибоко вдихни носиком аромат квітки, а видихни через ротик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Підготуй долоньку. Візьми уявну пір'їнку, поклади на долоньку. Глибоко вдихай через носик, видихай через ротик. Подуй на пір'їнку. Вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ла, ла, ла. Вже весна до нас прийшла. Ли, ли, ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що дієсловом називається частина мови, що означає дію предмета. Дієслова відповідають на питання, що робить предмет, що робив предмет, що зробив, що буде робити та що зробить. В реченні дієслово підкреслюємо двома лініями. Твоє завдання – встав букву сполучення в порожні клітинки. І в слова ліворуч нам треба вставити букву сполучення «т». Яке слово утворилося? Їдять.
пишуть, читають. А тепер звернемо увагу на клітиночки праворуч. І тут нам треба вставити буквосполучення «ться». Одягається, сміється, дивиться. А тепер давай прочитаємо дієслова, які закінчуються буквосполученням «ць», і поставимо до них питання. Їдять, пишуть, читають. Що роблять? Дієслова праворуч, які закінчуються на «тся», одягається, сміється, дивиться. Що робить? Запам'ятай. У дієсловах на т та ться завжди пишеться м'який знак. Наприклад, одягається, виробляють. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку та олівчик, попрацюємо в зошиті. Але для початку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число дванадцяте березня. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Розглянь зображення. Хто це або що це? Хто це? Ведмідь. Що це? Соняшник. Хто це? Кіт. Хто це? Їжак. Твоє завдання – прочитай та відгадай загадки. Знайди в тексті загадки слова, які закінчуються на «тся». Запиши ці слова в зошит і підкресли буквосполучення «тся». Вранці умивається срібною росою, до сонця повертається своєю головою. Як ти думаєш, що це? Соняшник. Знайди, будь ласка, у тексті загадки слова, які закінчуються на «ться». Умивається, повертається. Що робить? Умивається, повертається. Давай разом з тобою запишемо дієслова в зошит і підкреслимо буквосполучення «ться». Умивається, повертається. Підкресли буквосполучення «ться» і зверни увагу, що в буквосполученні пишеться м'який знак.
Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Як ти думаєш, хто це? Їжак. Знайди, будь ласка, в тексті загадки слова, які закінчуються на «ця». Так, тут одне слово, що робить котиться. Запишемо дієслово в зошит. З маленької букви ми продовжуємо писати в рядочок. І не забудь, будь ласка, підкреслити букву сполучення «ця». Вранці прокидається і лапками вмивається. Хто це? Кіт. Знайди в загадці слова, які закінчуються на «ця». Що робить? Прокидається та вмивається. Запишемо дієслова в зошит. Прокидається, вмивається. Влітку наїдається, а взимку висипається. Як ти думаєш, хто це? Ведмідь. Знайди в загадці слова, які закінчуються на «ця». Що робить? Наїдається та висипається. Запишемо дієслова в зошит. Наїдається, висипається. Не забудь підкреслити букву сполучення «ця». І постав крапочку. Прочитай слова у рамочках. Прочитай слово синього кольору. Пасуться, фіолетового, усміхається.
Розглянь зображення. Прочитай питання та на місце пропусків встав потрібні слова дії. Прочитай, будь ласка, питання. Що роблять? Корови що роблять? Пасуться на лузі. Постав відео на паузу. Прочитай речення. Запиши речення в зошит та підкресли у словах буквосполучення «ся». Давай перевіримо. Корови пасуться на лузі. Дієслово пасуться закінчується буквосполученням «ся». Розглянь малюнок. Прочитай питання. Що робить? Маленька дівчинка що робить? Усміхається. Постав відео на паузу. Прочитай речення. Запиши речення в зошит і підкресли у дієслові буквосполучення «ся». Давай перевіримо. Маленька дівчинка усміхається. Дієслово усміхається закінчується буквосполученням «ся». Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що дієслово – це частина мови. Означає дію предмета, відповідає на питання, що робить, що робив, що зробив, що зробить, що буде робити. А сьогодні ми з тобою дізналися, що у дієсловах, які закінчуються на т та ться, завжди пишеться м'який знак. Наприклад, одягається, виробляють. Смайлик що робить? Усміхається та дякує тобі за гарну роботу.